П'ятниця, 20 жовтня. Ви дивитесь новини на ТВ7. Сьогодні у випуску про таке. Гнилі продукти на полицях магазинів, чим окупанти годують маріупольців. Залицяння від понаїхавших, ходити вулицями міста стає все небезпечніше. Мігранти залицяються до жінок. Пропаганда на всіх рівнях. Студентів псевдо-МДУ навчають військовій справі. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Ходити вулицями окупованого Маріуполя для жінок стає все небезпечніше. У чатах люди скаржаться на чоловіків-мігрантів та їх залицяння. Відмов вони не чують і продовжують наполягати на своєму. У пабліках маріупольчанки пишуть: спокійно пройтись містом не можуть навіть вдень, що вже говорити про ніч.
До мене причепився чоловік іншої національності, таджик чи киргиз, я не знаю. На всі мої аргументи, що я не хочу знайомитись, у мене є чоловік, діти, йому було фіолетово. Чому ви так поводитесь? Ви ж не тварини якісь, ви відмови не приймаєте, і іноді вже здається, що зараз тюкне по голові і потягне в кущі.
Розібрати та зібрати автомат, накласти жгут – так виглядають пари в тимчасово окупованому Маріуполі в студентів псевдо-МДУ. Дівчатам і хлопцям загарбники настільки промили мізки, що ті готові стати м'ясом та воювати, аби задовольнити амбіції диктатора Володимира Путіна, а також вбивати своїх вчорашніх друзів, які виїхали з міста на підконтрольну Україні територію. Ось такі студентські роки в окупації. Проте не всі українці, які нині живуть в окупації, піддаються пропаганді. Адепти Росії розвісили оголошення із закликом до військової служби, на яких місцеві дописали, що солдати російської армії отримують гроші за вбивство дітей. Натомість представники маріупольського спротиву нагадують, що ворогу не місце на українській землі та стежать за просуванням техніки окупантів. Напівгнилі овочі, отрута для гризунів поряд з макаронами та кондитерські креми без холодильника. В окупованому Маріуполі росіяни провели показовий рейд по магазинам. Так званий народний контроль перевірив заклади у Приморському районі. Побачили чи немало порушень товарного сусідства, зокрема рибу, яка лежить просто поверх прилавків. На камеру пропагандистів продавчиня одразу прибирає зіпсовані печериці, що з грибами зробили, потім невідомо. Окрім цього, Маріуполь знову потопає в нечистотах, цього разу в розпіареному росіянами на весь світ ЖК «Невський». Місцеві розповідають, з серпня в будинку стоїть каналізація, рівень фекалій досяг майже 20 сантиметрів. Сирість, сморід та комахи відчутно вже в квартирах на першому поверсі.
Да вы чего? Это вообще, это кошмар какой-то. Что ж такое-то, я не пойму, вообще происходит. Запах идет прям в квартиру, да?
Запах идет невыносимо, идет в квартиру запах.
Это сейчас они проверят, а здесь не можно перебежать.
Проветрили, да?
Здесь я когда к ним прихожу, выбегаю, тошнит аж сразу.
Да?
Комунальники до проблем мешканців ставляться зі зневагою, спромоглися поставити тільки заглушки на труби, а воду відкачати не можуть, бо немає потрібної техніки. Інтернет нестабільний або взагалі не ловить. Такі реалії життя у так званій ДНР, і це у 21 столітті. В мережі з'явилось опитування жителів Донецька, які скаржаться на поганий інтернет-зв'язок. Не краща ситуація і в Маріуполі. За словами місцевих, мобільний інтернет – одна мука, а стаціонарний часто відключають через пошкодження кабелів. Та й він, як пишуть маріупольці, не дає належної якості за чималі гроші, які доводиться за нього платити. За минулу добу росіяни завдали 11 ударів по цивільному населенню Донеччини, дві людини поранено. Сьогодні після опівночі російська армія нанесла 4 удари з С-300 по Костянтинівці, пошкоджено 6 багатоквартирних будинків і школа. В області руйнувань зазнали 9 цивільних об'єктів, 4 житлових будинки, школа, магазин, господарська споруда та лінія електропередач. Життя – найвища цінність, зокрема, коли йдеться про тварин. Надзвичайники врятували кота з-під завалів після ракетного удару по багатоповерхівці в Запоріжжі 18 жовтня. Старий кіт Беня втратив своїх господарів. Внаслідок цієї трагедії загинуло молоде подружжя Коваленків. Данілу було 23 роки, Діані – 20. Тепер кіт житиме з батьками Даніїла, які вціліли, але поранені та наразі знаходяться на лікуванні. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми є у Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось наступного тижня.